Господь просвіщення моє, Спаситель мій, кого боюся. Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими пом'янувши,
Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, Чоловіколюбче.
Зі святом, дорогі браття і сестри, ми зараз окропимо вас святою водою, і можна вже занурюватися в води нашої Ворскли. Ну і пам'ятайте, що сьогодні дається Божа благодать.
Давно моржуєте вже, купаєтесь?
Года 5-6, где-то так.
Тільки на Водохреще?
Ну, я не...
Тільки на Водохреще?
Да.
І навіщо, що воно вам дає?
Я даже точно не могу это сказать. Свою яку-то, ну, може, вину яку-то чувствую, смываю.
Хлопці, а ви? Давно?
А вони за компанію.
За компанію, да.
Вашу провину змивати.
Каждый за собой чувствує вину.
Дівчата, розкажіть, давно купались, купаєтесь вже?
Да, сьогодні в мене дебют.
Перший раз. А чому вирішили так?
Тому що я подружка, мама вже не один рік яка пірнає. І вирішила, що пора. От на 23-му році життя вирішила спробувати.
Мені подобається це. Адреналін такий.
Ні, я не кожного року, але це не перший раз, це другий раз, як купаюся на Водохреща. Відчуття неймовірне, перехоплює дух, просвітлюються думки, ну і зразу розумієш, що все в нас буде добре.